І так, вітаю. Поїхав подивитися на свої сої. Ну, з цим ютубом, коротше, спати спокійно не можна. Надивишся, в того вже потріскала, висипалась, той вже убирає давно. Ну, думаю, поїду гляну в себе на пісках. От, що як робиться. Ну, соя вже на підході, я думаю, ще тиждень такої погоди. І буде вже вона готовенька. От, ось вже рижі боби є. О, деякі навіть сухенькі вже. Дрібно, звісно. Да, дрібно. Ці, що сухенькі, то дрібні. Ну, така соя. Да, суха. От. Але в загальному соя непогано нав'язала. Ну. Ну, тут вийде вирвати. Якась худенька трохи, ну. Ще й вирвав таку неудачно, да? Ну таке. три, п'ять, вісім, дев'ять, дванадцять. Хай тут буде три, п'ятнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один. Ну, дуже дрібні я не считав. Це така, скажімо, не сама краща, але щось буде, коротше. Ну, зараз ще поїду дивитися, але в основному я бачу, що така. Засуха, це сонце, жара. Ще тиждень, я думаю, вона вже буде готовенька. Не упустить момент. Коротше. Отак, поїду далі. І так об'їхав я вже всю сою свою практично. Ще в одне місце там машини не доїдеш, треба буде вечором їхати велосипедом. Коротше, шість там кілометрів. Ну це таке. Але приїхав додому і що я тут лазив е, і надивився, ось виросла, вже вирву, ладно. Шкода, звісно, але вже раз таке. Ох, бля, хамуха. Коротше, хотів заругатись, ну. Коротше, ось від неї. Так, все-таки прийдеться вирвати. Епічна сила, тропічний ліс. Оце все. Оце все. Бульбочки скільки. З одного стебла.
Як його вже? Це основне стебло. Тут, мабуть, на одній рослині, блін, кіло той сої. Як цей віник? Ну тут взагалі, ну, ну що. І це від неї такі пасинки чи що воно, чи просто обліплено. Блін, хотів показати цельно ви вирвати гарно. Це шкодував, через що так, коротше, получилось. Але вже видно, скільки просто на ній бобів. Букет. Ну як так можна? Це капець. І оце від неї це знизу пообломлювало теж. Це одна рослина все. Це все одна рослина. Ах, ладно. Нашкодничав, коротше. В основному вже вся така соя жовта. Вже бобики де-не-де коричневі, сухі. Ну, кажу, ще тиждень. Ну там трошки більше може. І все, будемо молотити. Так, що ще покажу. Це ж купили такого дракона, я його ще вроді би не показував. Ще вроді би не показував. Вже все я тут спів, коротше, в ньому по, поробити. Ось масло, <laughs> калюжа під ним. Коротше, роздатку вже робив. От. Робив роздатку. Ну, хто з цією машиною стикався, то знає. Там е- в роздатці шестерня, яка включає привод, стопорними кольцями фіксується. І умільці, які складали, взяли просто стопорні кольця ці більші. І воно просто-напросто його е- просто-напросто його з цього місця це кольцо вирвало і не можна було включити. І виключити. А буває часом, що включиш, фіг виключиш, коротше. Ну так. А сьогодні, ну тут ще сцеплення треба поміняти, звісно. Його практично немає. Сьогодні зробив, у мене в тракторному прицепі така штука є. Я зробив. Ще сюди зробив, коротше. Це така засув такий. Так, не падать. Ну, в общем, це, щоб не падало, я вставляю сюди. От. І таким чином воно буде висипатися. От. Коли закриваєш, ось закрив. І таким Зафіксував, щоб, ну, щоб не відкрилось в дорозі, щоб не висипалась соя там чи яке зерно буде. Ну, ось так. Корисна дуже штука. Так як ми вигружаємо гнучким шнеком, то і взагалі часом мішки треба чи ще щось. Хороша штука. Зробив тільки що. Ну, не тільки що, зранку. Так що так. Скоро будемо теж молотити. Хай ну буду молотити, то буду цілий день знімати. А поки якось так.